Боротьба за свободу та територіальну цілісність. 21 листопада традиційно відзначають День Гідності та Свободи. Це свято створене в честь початку двох революцій – Помаранчевої у 2004 році та Революції Гідності 2013 року. Відзначається від 13 листопада 2014 року з метою утвердження в Україні ідеалів свободи й демократії, а також віддання належної шани патріотизму і мужності громадянам, які постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору.
Це варто було того, тому що Україна має бути незалежною, а не мають різні, як би сказати, інші народи керувати в нашій країні. Так, звичайно, це все призвело до війни. Зараз гинуть люди, гинуть хлопці, які цвіт нації, можна сказати. Ці люди повинні створювати життя.
Звичайно, щось трошки змінилося. Я вам скажу так, не дуже, але змінилося. Я думаю, що все буде краще. Йдемо до перемоги. Всім щастя, здоров'я, добра. Я сам військовий і всього вам найкращого.
Якщо треба буде, ми ще на одну революцію підемо. Я думаю, я доживу і до перемоги, і до того, що в нашій державі все буде добре. Ми на то заслуговуємо.
Любий чин за волю держави і державності як такої України вартує будь-що. Всі смерті вони вартують, щоб люди зараз тут могли ходити і дихати цим повітрям вільним.
Це укріпило ще більшу нашу волю до свободи.